Добрий день, компанія «АгроТехПоставки». Пропонуємо вашій увазі набір противотуманних фар. Дуже якісний виріб, велика лінза, має повітряний клапан для відводу вологи, регулювання, регулювання наклона цієї фари, має ближній, ближнє та дальнє світло. Зараз покажемо, як воно працює. Це ближнє світло, чітка світова границя. Можна побачити двадцять, двадцять вісім реальних ватів. І дальнє світло. Шторка або електромагніт, йому, кому як зручно назвати. Реальних тридцять, тридцять сім реальних ватів. Такі потужні, такі потужні фари, набір. Кого цікавить, можна телефонувати, замовляти. Є в наявності.